З людьми, а з ким?
Ну, є якась ініціативна група. Бо в мене там з маленькими дітьми ще просто люди.
Ні, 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 е,
Ні, ну говорю, зараз.
Ну, офіційний прийом.
з- з-
У вас є якесь звернення
Є,
є,
офіційне, щось.
абсолютно, конечно.
є офіційне звернення, є все.
Ну, давай, давайте зробимо таким чином. Я готовий прийняти в кабінеті, щоб люди не мерзли. Давайте те звернення. Я готовий вислухати. При потребі показати документи. Бо
Ні,
Лю- люди
те, що
ні.
готові.
озвучувалось на сесії, воно все підтверджено.
Люди готові і тут вас вислухати.
На сесії людей не було. О, Їм скажіть в очі, що це стоять злодії, негодяї і всі остальні, які нічого не роблять.
Да.
От тоді, тоді ініціативна група підете на.
А, а, а що я? Претензії до людей маю?
То що сказали? 40, 20 мільйонів.
Я до керівництва маю претензії.
А таки
Та не керівництво, ви ж не одному недовіру, а всім лісгоспам недовіру висловили.
кожен четвертий порушник, то- тобто
Ми одні про.
Е,
злодій.
В якому документі зазначена недовіра до лісгоспу?
Почекайте. Стоїть питання про керівника.
Стоїть питання,
Від обласного
При чому тут це?
визнана робота е, обласного управління лісового та мисливського господарства незадовільною.
управління. Обласне управління оце його всі.
На підставі чого?
Скільки вивезено
Стоїть питання тільки про невідповідність посаді керівника управління.
Стоїть, я, я вам, я вам чи показати постанову обласної ради?
по е, інформації митниці 170
Ну, я її візував сьогодні. Завтра
Показати постанову?
тисяч кубів.
буде е, відправлено.
Через нашу
Да.
Ні,
митницю.
Стоїть.
Вона ще не підписана.
чер- тільки через нашу, тільки через.
Ні, у нас митниця рівна
Не треба. На сесії прозв- і
Палицею.
Харків.
Ні, правильно.
38 депутатів проголосували визнати роботу обласного управління лісового та мисливського господарства незадовільною.
Тільки через Волинську, Волинське лісове господарство його підприємство вивезло по даному 170. В світі зазначено 140.
І друге питання вважати недоцільне перебування квартир.
Різниця в 30 тисяч.
На підставі чого?
Тільки, тільки через Волинське митницю.
На підстави документів, яких в мене є.
Це вони контрабанду переправили через границю.
На підставі документів. Кажуть, пішли, пішли.
Пішли, пішли тоді до, до людей.